Чи можуть сусіди зайти у вашу квартиру, коли вас немає вдома? Конституція України гарантує кожному недоторканність житла. Проте поруч з цією конституційною гарантією у статті тридцять Основного закону України передбачено проникнення до житла іншого володіння особи у невідкладних випадках, зокрема пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, відповідно до можливого іншого встановленого законом порядку. У разі необхідності проведення огляду та ліквідації або відвернення аварії такий порядок передбачений законом України про житлово-комунальні послуги. Так, статтею двадцять дев'ятою цього закону визначено, що власник зобов'язаний забезпечити цілодобовий доступ до свого житла, іншого об'єкта нерухомого майна для ліквідації та відвернення аварій, пов'язаних із наданням відповідної комунальної послуги. Якщо ж такий власник відсутній і не має можливості встановити зв'язок з ним для інформування про необхідність негайного прибуття до житла, або ж він відмовляється допустити в належне йому житло представника аварійно-ремонтної бригади, і при цьому є об'єктивні підстави вважати, що аварія, яка створює загрозу життю та або майну, наявна саме в цьому житлі, у момент виникнення невідкладного випадку можливий несанкціонований доступ до житла без отримання згоди його власника. Хто має бути обов'язково присутнім при несанкціонованому доступі? Перш за все, це має бути представник виконавця відповідної комунальної послуги. Саме він складає акт про здійснення такого доступу, де і зазначає його підстави, причини та місце виникнення аварії, інформацію про попередження споживача із зазначенням часу та осіб, які вели переговори з споживачем у разі їх проведення, перелік неполадок, перелік виконаних робіт, тощо, прізвища, імені- імена по батькові та посаду учасників несанкціонованого доступу. Оригінал акта зберігається у виконавця комунальної послуги, а іншим учасникам несанкціонованого доступу видається його завірені копії. Також обов'язковою є присутність представника Нацполіції з метою недопущення вчинення правопорушень проти власності, працівників аварійно-ремонтної бригади для усунення самої аварії та власника-користувача з будь-якої із сусідніх будівель або квартир. Після того, як відповідні ремонти роботи проведені, аварійна ремонтна бригада зобов'язана невідкладно відновити конструктивну цілісність вхідних дверей, вікон, замків, запорів на них та інших елементів будівель і приміщень, що були пошкоджені під час несанкціонованого доступу. Після цього представник виконавця у присутності інших учасників несанкціонованого доступу опечатує відновлені двері, вікна чи інші елементи будівель і приміщень власною печаткою та ставить підпис, час і дату опечатування. Витрати на здійснення несанкціонованого доступу у зв'язку з відмовою власника користувача надати доступ до свого житла, іншого об'єкта нерухомого майна, а також завдана внаслідок цього шкода покладається на винну особу. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.